Заняття з математики, число і цифра два. Овал. Добрий день, малята! Давайте з вами пригадаємо, як же утворюється число один. Перед вами намистинка, і вона одна. Тож ми її позначаємо цифрою один. Правильно. Подивіться уважно на картинки та скажіть, який предмет один? М'яч, дзвіночок, стільчик, годинник. Молодці! А зараз до нашої намистинки додалась ще одна. Та їх стало скільки? Правильно, дві. І позначаємо ми число два цифрою два. Подивіться, будь ласка, на картинку. Яких предметів тут по два? Малина, їх дві штучки, гриби, чоботи, рукавички. Молодці. А на цій картинці чого по одному? Подивіться уважно. Помідор, сонечко, дзвіночок. А чого ж тут багато? Правильно, овочі. Тут є картинка, де зображено багато овочів. Молодці. Послухайте уважно та подумайте. На подвір'ї гралося одне мишеня. До нього підбігло ще одне. Скільки стало мишенят? До одного додали ще один та отримали два. Правильно, мишенят стало двоє. Позначаємо цифрою два. У хлопчика було дві рукавички. Одну він загубив. Скільки рукавичок залишилося у хлопчика? Від двох віднімаємо один та отримуємо один. Правильно, залишилася у хлопчика одна рукавичка. Оленці два роки. А Маринка на один рік молодша. Скільки років Маринці? Від двох віднімаємо один і отримуємо один.
Подивіться, перший приклад – це один додати один дорівнює два. Це приклад на додавання. А наступний приклад – два відняти один дорівнює один. Цей приклад на віднімання. Подивіться уважно на картинку і скажіть, у якому вагоні знаходиться число два? Правильно, у другому вагоні. Якого він кольору? Зеленого. А яке число стоїть перед ним? Правильно, число один. Позначається цифрою один. Який це вагончик? Правильно, перший. Якого він кольору? Жовтого. Отже, число один попереднє до числа два. Число два наступне до числа один. Пригадаємо геометричні фігури. Круг. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів по сонечку впізнай. Так, це круг. Дуже схожий на сонечко. А давайте подивимося, які ж фігурки ще схожі на сонечко, які предмети? Помідор, м'яч, тарілка, гудзик. Так, вони теж круглі, тому схожі на геометричну фігуру круг. Гумовий ти сплющив м'яч. Коло вже овал. Ти бач? Їстівний овал – батон, ананас, горіх, лимон. Ще овальний ананас. Та лице у когось з нас. Диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок. Це йдеться про овал. Овал – це така геометрична фігура, яка нагадує круг, але видовжений, так? Давайте подивимось, які ж предмети нам нагадують овал. Батон, ананас, яйце, диня, дзеркало, повітряна кулька. Молодці! Подивіться на цю квіточку. Скажіть, які геометричні фігурки ми тут бачимо? Так, круг та овал. Кругла в неї серединка, а овальні – пелюсточки. Все вірно. Молодці, малята! До нових зустрічей!